Да, це я. Самий найгарніший, самий найсмачніший мамкин кабачок. Лежу, наслаждаюсь життям. Ай, хоч би що б я не вчудив, моя кожана мене бавить, кормить, балує, цілує. Боже, не жизнь, а одне наслаждення. Усім би таке життя.
Привітики, всім доброго ранку. Сьогодні ми свій ранок починаємо з
Англійською.
англійської мови. Так, ми вирішили, що субота, неділя у нас буде англійська мова, а на протязі тижня буде там читання, математика, пишемо диктанти. Вчора у нас не вийшло, бо ми поїхали до міста. Сьогодні Вероніка вже... Ми як? Ми повторюємо матеріал за другий клас. Третій клас ми поки що не чіпаємо, бо вона перейшла у третій клас, повторюємо матеріал за другий клас. Так, мій сніданок незмінний. Авокадо, помідорка, яйце, сир. Калорії я вже не рахувала, орієнтовно це триста п'ятдесят калорій. До чотирьохсот калорій орієнтовно має. І чай ще. Дік. Що це таке, Дік? Ну як ти так? Попав туди дупою. Десертик на сніданок. Донька не доїла морозиво. Так, сьогодні у нас макарончики, спагетончики. Ось так. В томатному соусі з фаршем. Зараз макарончики сюди підуть і все. Як іспанці кажуть, коміда рапіда, швидка їжа. Ну а що? Вже фантазії нема що готувати. Вареники вже не хочуть, пельмені вже он ще там є для доні одна порція. Та й таку ідею чоловік підкинув. Але пахне. Ах.
Відколи пішли оці помідори закарпатці, закарпатські з пупчиком, отакі м'ясисті, я салат зовсім не роблю. Нам так подобається отак помідорки нарізати. І ми зараз об'їдаємося, заки сезон цих помідорів, це, це, цими помідорами. Просто смакота. Посолити. Хто любить поперчити, ще можна цибульки нарізати. Але я не можу ні цибульку, ні перець через свою печію. Так, мій обід. Получається двісті шістдесят грам. Ну, я не знаю, яка тут калорійність буде. Якщо просто відварних макаронів сто, сто грамах сто калорій відварних макаронів. Ну, двісті шістдесят, ну, най буде триста п'ятдесят калорій. Ну, скільки там того фаршу. І той томат. Най буде триста п'ятдесят калорій. Дивіться, яка порція. Можна об'їстися. Так, доня з сиром ще хоче. Спагетоні, макароні. Така історія з податковою у нас виникла. Ми сьогодні зацікавилися, за що ми платимо податки. Платимо та й платимо, не вникали. Та й виявилося, так то невеликі гроші, поки що, що чоловік платить податок за будинок, який уже чотири роки тому як продав. І що, тепер треба в податковій доказати, що ти не власник, що ти той будинок продав. І що він? Виявляється, що він на поді зберігав документи від того будинка. Каже, ну яка би адекватна людина зберігала папери від хати, яку вже давно продав. А воно, видите як? Згодилося. Та й таке. Дивіться, яка у мене троянда розпустилася. Двоколірна. Бачите? Боже, яка красота, у мене таких ще не було. У мене таких ще не було. М-м-м. <laughs> Тут такий пупік получився, пупік. Красота. Це, щоб ви розуміли, це цього року я їх посадила. Оцих всіх, що тут. Бачите, цвітуть. А одну мені кущову підсунули. Оце букетні, та? Оце букетні. А кущик, я вам зараз покажу, як вона виглядає. Оце кущова, бачите, у мене є така, і в мене є біла, і там ще теж є така інакша кущова. Це коли вона... Ой, вже вкололася, йоли-пали. Отако вона росте такими гронами, суцвіттям. Вона дрібніша і так виглядає. Ну, а оце вже букетна. Ну, вона теж, в принципі, кущом, але, бачите, кожна троянда Собі, сама по собі може бути на одному пагоні і дві, але вони ось такі. Та то непогано, я люблю кущові теж дуже сильно. Воно, бачите, як гарно виглядає, який пишний кущ. А ще є плетисті, то ще вони інакші, якщо хтось не розуміє, про що я говорю. Е, я люблю кущові також, то не в тому справа. Справа в тому, що різна ціна. Якщо букетні йдуть там, наприклад, сто п'ятдесят, то кущова сто двадцять я брала. Та й таке. Оці мої трояндочки, хто за мною слідкує, бачите? Теж я насадила їх цього року. Але мені довелося, так як вони приїхали вже зовсім зів'ялі, мені довелося повністю все зрізати. І, і отак оце вже їхні нові листочки. Оці теж я купляла цього року, але вони не були зів'ялі, тому я нічого не зрізала. Тому вони вже ось такі і цвітуть гарненько. Яка краса, як вони мені піднімають настрій. Купив мій чоловік собі болгарку беушну за чотириста гривень, без батареї. Поїхали ми забирати, я була з ним. Ну, та й щоб провірити, чи працює болгарка, зробив собі свою там саморобну якусь батарею. Він ще якусь там техніку заказував. Перевірив, все працює, болгарка не працює. Він телефонує тому мужчині, каже, вона не працює, мужчина такий, а чоловік зробив на голос, що я чую. Та як таке може бути? Та вона працювала, це неможливо. М, ну як то, а, а як, ну я що би вам слав, щоб вона каталася туди-сюди, а для чого воно мені? І знаєте, аж якось так, знаєте, стало аж, ну, шкода цього мужчину. І моєму чоловікові, як я зрозуміла, теж стало його шкода. Він пішов, повернувся назад на почту, почав щось там провіряти, свою батарею туди, сюди, то, сьо. Каже, я беру її, я беру її, може, це моя батарея щось погано працює. Ну, словом, забрав цю болгарку, приносить додому, е, провіряє іншою батареєю. Не працює болгарка. Телефонує цьому чоловікові, каже, що вона все ж таки не працює. Далі я не знаю, що там була за бесіда, яка була. Чоловік розкрутив цю болгарку, і там якийсь провід відпаявся. Чоловік припаяв, і вона працює. Чоловік любить оці давні речі. Він каже, що нові, що тепер роблять, вони набагато гірші. Що оце буде ще служити, а то так собі. Та й така історія з болгаркою. Похвалюся вам, я вже перейшла на більшу вагу. У мене було одинадцять, вже чоловік мені зробив тринадцять.
А що я роблю з цією гантелею? Я ось так піднімаю, я з нею присідаю і закладаю за коліно сюди, і кожну ногу по черзі піднімаю. Тому що одинадцять кілограм вже, як то кажуть, не цікаво. Ти не відчуваєш, вже не цікаво. Хіба треба, не знаю, по, по тридцять разів робити, а для чого? Ні, кажуть, достатньо дванадцять разів. Просто треба збільшувати вагу. Вагу збільшувати. <laughs> Треба буде купляти ці бліни, бо вже нема. <laughs> Та й такий деньок, та й такий блог. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!